Ось є така кількість пальців, пару десятків штук. О, комбайн Нива ка ес два один. Мабуть, теж щось схоже. Чи а ка ес два один, мабуть, під квадрат тут ідуть. Це нивовські пальці. Нема протиріжучих пластин. Потрібно, на яких є тут підтерті. Ось потрібно наклепувати. Пальці в добрачому стані, не гнуті, не ломані, не витерті. Кому потрібно, пишемо особисті повідомлення, ціну поставлю на відео. Є також ось такі пальці, подвійні, теж потрібно там ось протиріжучі переклепати. Є декілька штук на продаж. Ось такі маємо цепки, двохрядні і ось однорядні. Крок двадцять п'ять і чотири. Цепи всі БУ, є сліди спрацювання. Може, кому потрібно на якісь саморобки. Ось які там кожного свої якісь є питання. По сорок гривень кілограм ціна буде. Можна ось запропонувати декілька ремнів барабана. Ось зблизька, так що ви бачили. Цей взагалі, можна сказати, в доброму стані. Цей трошки більше підтертий. Ну, на них ще можна ганяти. Я думаю, не один сезон пробувати. Ціна буде приємна. Саме дешевше, де ви можете знайти. Так що не забуваємо, підписуємося на канал і пишемо свої пропозиції. Ось цієї кубки. Може, комусь щось буде цікаво. Я так помало покажу. Це ось ця кришка ВОМа Т сімдесят і вал ВОМа Т сімдесят. В нормальному робочому стані. Все остальне ось. Хто що собі таке побачив корисне, пишіть на Viber. Віддамо за символічну ціну.
Є висівний апарат на СЗшку. Ось кількість, на таку кількість сошників. Стан катушки відмінний. Ну, на яку не подивись. Ну, чуть-чуть, що тут? Це взагалі пластмаса, не може бути тут ржа на ній. Наверно, від червоної, що цей, від протруйника. Разом з механізмом регулювання. Ось такий стан. Ціна на нього буде дві з половиною тисячі. Є в наявності ящики на міндобриво, на міжрядні культиватори. Є штук, зараз скажемо. Десь штук вісім є. Або й дев'ять. В такому вони стані. Вроді би як не гнилі. Кого цікавлять такі ящики, хто собі хоче поставити на внесення міндобрива, буде по сімсот п'ятдесят гривень штука. Є в наявності ось такі сошники, сівалка Моносем. Вони всі в стані БУ. Такі, що ними можна запросто сіяти. Не побиті, видно, що попрацювали. Кого цікавлять, є кількість. І буде комплект на сівалку. Зараз скажу скільки. вісім штук таких є. Ціна до п'ятсот гривень штук. Далі також сівалка Моносем, каталожний номер, прикочуюче колесо, яке йде зразу за сошником, повністю метал на підшипнику. Кому потрібно докомплектувати свою сівалку, двісті п'ятдесят гривень штучка. Буде коштувати. Також є трохи таких коліс. Можливо, комплект на сівалочку можна буде назбирати. І ось таке прикочуюче колесо на сівалку Моносем на втулці, не на підшипнику, але йде з кронштейном. Ось в такому, в такій комплектації буде триста гривень штучка.
Можна також запропонувати ось такі леміші. Є якийсь ширший, якийсь підроблений більше. Ось це всі ліві. Схоже на Квернеланд, посадка болта. Ось це правий. Болт урваний. Дирка тут має бути, просто її не видно. Ну що, по сто гривень штука. Ось такий буде сто двадцять п'ять гривень штука. Що у нас є тут? Три лівих і три правих, чи що щось таке. Також можна запропонувати ось такі грудини. Доволі ще такі, що можуть походити. Товщина. Чотири штучки є в наявності, навіть мені кажеться, що ще десь мають бути. Ціна по сто п'ятдесят гривень штучка буде їх. Кого зацікавила така пропозиція, чекаємо ваших повідомлень. Ось такий робочий ворон для рихлення. Наконечник з цієї сторони і такий з цієї сторони. Я думаю, що ще можна ним попрацювати. Навіть поставити собі. Ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Ось така є товщина. Ще є металу, якого можна терти. Так що, походу, всі бачки, може, комусь потрібні. Під паливо на якийсь мотоблок, саморобний тракторець чи ще на щось. Є ось такі бачечки з кріпленням, буде чотириста гривень, без кріплення триста п'ятдесят. Ось така ще секція, походу, від, від сівалки чи від чого, широка. сорок гривень кілограм. Стойка є ось ціленька. Там краєчок. Вон, видно, там каністра закладена, лише дирка. І з цього боку ось така вона. Не варена, все все добре. Ну, все це для полиці, так поняв. Ну, він зварений з двох чогось.
Ось пластини кріплення стойки. Вони теж абсолютно цілі, добрі, без тріщин чи зварювань, нічого немає. Ще одна є. Такі якісь грудинки є, Б У. Номер наш видно. Що тут є дві. Ця ось ширша зверху. Одна від дири не так ідуть, як на ці. Не знаю, ось леміші, ліві. Пачка стоїть. Що там далі вже перекидати не буду. Мабуть, це все, що є. На рахунок Квернеленда. Нижня частина оборотного механізму від плуга. Е, що по нижній частині? По вухах. Тут стояв вал. І на вал вже чіплялися нижні тяги навіски. Ти приїжджаєш з валом, пальці витягнув, коц і поїхав. Легко чіпляється, верхній вінт лиш накинув, все, не треба там ціляти з боків, вже те зразу вал має бути. Вала, де місце, де під вал, видно, що не розбите. Дюри тут, де на палець, не розбиті. Вуха все в заводі, нічого тут не варилося, що одне, що друге. <coughs> Все тут ціле. По краях теж видно, зварка заводська ціла. Ну це крім тої зварки, що я показував в попередньому відео. Все остальне тут завод. Якщо ще щось цікаво, конкретно на що треба звернути увагу, додам додаткові фото. Мисовий цеп на кукурудзяну жатку. В стані Б У. Ось такий. Де тут сухіше. Ось, можете приблизити, подивитися на ролики. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ніде там тріщини я не бачив. Такий не розшарпаний сильно. Але є сліди спрацювання. По дисковій бороні Гаспардо є дві стойки. Ось. Кронштейн, але бачу, що кронштейн на цю стойку не підходить.
Він то вроді би від цієї самого, такого самого агрегату, лише якесь посадочне місце чуть тонче. Або розширати там всередині, щоб посадити на цю стійку. Бо там йшли менші тончі стійки. Ступиця. Ступиця обрізана. Ось видно, що вона не заклинена. Вона обертається так, як має бути, з зусиллям. Диск. Таких дисків є два штуки. Доволі непоганий стан. Ромашки. Навіть є шайби для кріплення. Напроти ступиць ставляться. Значить, стойки по три з половиною. Ступиця дві тисячі. Диски із цими шайбами по сімсот гривень. І ось цей кронштейн п'ятсот гривень. Що потрібно, всього набору, якщо щось підходить, то чекаємо повідомлень. Є ось така нижній рычаг навіски Х Т З. Х Т З Т сто п'ятдесят. Ось така сіренька, гарненька, не варена, не лопша. Що по ній потрібно тільки яблуко вставити. А так все воно ціленьке. І кого зацікавила така пропозиція, тисяча триста гривень буде на неї ціна. Є тільки одна штука в наявності. Лампочки дванадцятивольтові, СССРовське виробництво, дванадцять вольт, триста двадцять щось ампер, що. Ось такого плану, коли йшли тракторні фари. Дивіться, все спіралька, все гарні. Знайшли, це, це ще заводська упаковка ось. Залишилась кусок. Зараз їх запакую, щоб не побилися. Кому цікаво буде, двадцять гривень штучка буде. Якщо на опт, можна щось придумати дешевше на пару гривень. Так що замовляйте. Ось це вся кількість, більше немає. Всі абсолютно нові, ні одної бушної лампочки. Можна зацікавити редуктора кутові. Фактично йдуть на М В Д дев'ятсот. Ось навіть запчастини є, щоб чіпляти ворушилки чи, чи тарілки. Є корпуса, навіть є нові. Можливо, можуть бути муфти, ще якісь запчастини. Якщо кому цікаво, пишіть на Viber.
Розподільники ар вісімдесят. Ось є комплектні, які знімалися при розборці. Ціна тисячу гривень штук. Є ось можна розібраний, кришки віддільно, нижня, верхня, середина, кому що потрібно. По цінах індивідуально. В'язка прокладок ГАЗ п'ятдесят три. Дві прокладки під поддон, передня кришка чи що там. Ще якісь. Ну, в общем, такий ось наборчик міленьких. Зробимо також на нього ціну недешево, сто гривень за цей весь набор. Ось прокрутю. Ось якась обломана, викинемо її звідси. Акційну пропозицію робимо. Ось такий ящик всяких сальників. З металом до ступиць. Обичні сальники, такі всякі резинки. Видно, сонце не забиває. Тут на телефон поганенько. Холодок сховатися. О! Які хоч, великі, малі. Ось такі. Там ще менші є. Ну, в общем, є тут їх. Я думаю, не одна сотня штук. Ось такі якісь з войлоком. Ось цей весь ящик. Я їх не пересчитував, але тут видно, що я думаю, що не одна сотня тут вийде. п'ятсот гривень за це все. Десь вийде приблизно п'ять гривень сальник. Ось такі втулки. Похожі якісь на втулки амортизатора. Ось, видно, що вони ще не ставилися. Ще на них до резиниці не порвані. Кому потрібно. п'ять гривень штучка. Діаметр десь п'ятдесят наружний. Внутрішній десь тридцять п'ять. Ну, можу точно поміряти, зараз скажу. Так, тридцять п'ять, так як на око. Що тут зараз поміряємо? Вони всі однакові. А це а, шістдесят. шістдесят на тридцять п'ять. По п'ять гривень. Трамблер, кришка новенька. Видно, що не працювала ж. сто гривень. Можна далі щось дешевше. Якусь, якусь десятку скинути. Є дві нових прокладочки. Е М З сімдесят п'ять одинадцять. Клапанні кришки. Може, кому треба. Віддамо недорого. Ціну напишу під відео, щоб було видно. Бо зараз не зорієнтуюся вже, скільки мають коштувати.
Є ось таких дві пружини стойки до диску агрегата Гаспардо. В стані БУ, звісно. Кого зацікавило, є до них ступиці, диски, теж в непоганому стані. І вроді би одне кріплення ще є. Кронштейн. Пишіть на Viber пропозиції по ціні. В кого є такий агрегат. Буде, я думаю, більше як в два рази дешевше від нової. Нагадаю, що у нас же ж прокладочки ще є. Клапанна кришка М Т З. І щось тут десь були такі інтересні ще на вісімсот дев'яносто два, але чим там вроді кришка одинакова, такі хвилясті якісь. Раніше, може, бачили на відео. Такі і, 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 і колектор М Т З. п'ятдесят гривень штучка. Об'єм є. Якщо великий опт, можна там пару рублів скинути. Ну, на такі суми там символічно. Можна сказати, бо багато не, не скинеш. Ну, це ще ось такі там є. Ті там на... Не пам'ятаю, чи вони на десять гривень дорожчі, чи що йдуть за штуку. Вже доволі темно стало. Але хотів показати, що є ще у нас борони. Борони. Такі тут ось видно, не можу вирвати. Ось по такого плану вони зроблені. Типа Радченка на них кажуть, там слідуючи видно. З такими зубчиками. Це сегменти наварені, тон ковані. Далі бачу. Ось як би це показати вам товщину пластини. Видно вам? А ця йде як тавра, типу, всередині загнута буквою П. Ось є так раз, два, три. Три таких борони. Важкі вони, напевно, що читають. По вухах, бачите, що все ціленькі. Тут ціленькі, тут крючки, мабуть, звідти круглі. Ага, звідти, да, звідти під пальці. А звідси так само під крючки. Так, що там одна? Ось ця одна, бачите, немає планки. Од однієї поперек. А ті дві комплектні. Значить, борони будуть по дві тисячі за штуку. Ці здорові. І щось скинемо на ту планку, якщо будемо домовлятися.